В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ні, тут 40 секунд.
Ще на першій хвилині двічі відправили м'яч у сітку воріт суперника генерали. Буквально на третій секунді забив Сурдій.
Ну, я не знаю, просто для мене просто я знімаю капелюх. Перед тим зараз класно пробиває дев'ятий номер у центральному поєдинку дивізіону Урбан Бі. Колектив Вертекс на 21-й секунді, друзі. Attention, увага! О, який же постріл від Савлука, але дають комфортну перевагу станом вже на 8-му хвилину зустрічі. Можливо, Хоменко зараз і третій буде оформлювати. Удар 3-0.
З рахунком 1-5 українська бронетехніка поступилася карпатським мінеральним водам минулого вікенду. А от генерали 2 тижні тому
Контратака 3 в 2. Пасічник підключається. Там розмови від 77-го номера. Треба бігти назад. Хоменко ледь дубль не оформлює. Просто велику кількість відсутніх гравців, лідерів команди маю на увазі. Євробіз у першому таймі, уяви, після цього моменту Старцев там головою відбиває.
Старцев підключається на чужу половину. Лук'яненко, дальній удар, поперечина. Уже. І на цьому все. Лунає свисток на перерву, тож поки що проміжний результат у протистоянні Generals.
Українською бронетехніку та МФК Generals 3-0 після першої половини зустрічі. Хоменко та компанія більш ніж впевнено. Що ж, небезпечний штрафний там. Сурдій, Пасічник, комбінація буде непогана. Удар 4-0. Дуже красиво по класиці Дмитро Сурдій після...
Володимир Старцев не витримав і просто пішов з рамки воріт на лаву для запасних. Зараз Пасічник ще має момент, віддає на Хоменка, і капітан забиває.
Вчинку та кроку від Олега Пасічника, і тому, знаєш, наче його ігнорують в таких ситуаціях. Хто там Субій по воротам пробиває, 6-0, так.
Можливо, старт нинішнього сезону – це просто тимчасова криза, яку Старцеви та компанія точно подолають у найближчому майбутньому, але поки що з однією перемогою команда залишається, сьогодні програє. Ну а стосовно української бронетехніки, ще раз і ще раз наголошуємо, що для цієї команди поразка стає уже третьою.
Все, фінальний свисток, друзі. Впевнена перемога МФК GENERALS над українською бронетехнікою 8-0. З вами були я, Олександр Куча, та мій колега Богдан Костюк.